Добрий день всім присутнім. Зараз чекаємо ще декілька хвилин, поки доєднаються всі, і будемо розпочинати. Поставте, будь ласка, плюсик в чат, якщо мене добре видно та добре чути. Добрий день. Вітаю. Так, чекаємо. Чекаємо, поки доєднуються всі. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо мене добре видно і добре чути. Так, дякую за плюсики. Ще чекаємо деякий час, поки всі доєднуються. Буквально декілька хвилин. Добрий день всім, хто доєднався. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо мене добре видно і добре чути. Угу, дякую, отримую ваші плюсики. Так, дякую, будемо тоді е, розпочинати, поки всі доєднуються, підключайтеся, будьте активними в чаті і будемо розпочинати. Е, я дуже рада, що сьогодні ви знайшли час для того, щоб доєднатися і відвідати цей онлайн-вебінар. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи цікава і актуальна для вас тема нашого вебінару, а тема саме нормалізація стану дитини техніками арт-терапії.
Поки ви пишете, я представлюсь. Я Безносюк Оксана, практичний психолог, тренер Міжнародної асоціації психосоматики та тілесної терапії в напрямку дитячої психології. А також я ведуча онлайн-інтенсиву, це зниження тривожності, рівня тривожності у дітей засобами арт-терапії. Цей інтенсив відбудеться чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого листопада. Прошу вас всіх доєднуватись, долучатися. Там буде набагато більше інформації і більш детально і глибоко. Угу, дуже дякую, що поділилися, що тема для вас є актуальною. Тепер, будь ласка, давайте трошки ближче я з вами познайомлюся. Напишіть в чаті, хто ви, вашу професійну діяльність, чим ви займаєтеся. Я думаю, кожному буде цікаво, що ми познайомимося всі між собою трошки ближче. Отже, поки ви ділитесь, я буду продовжувати. Сьогодні на цьому вебінарі я розповім вам про такі емоційні стани, як тривожність, гнів, агресія та страх, які виникають у дітей, та саме про нормалізацію цих станів. Також в кінці нашого вебінару ми виконаємо з вами таку досить універсальну та дієву техніку, яка безпосередньо спрямована на позбавлення негативних емоцій та зняття м'язової напруги. Угу, так, бачу, що ви ділитеся в чаті, дякую, дуже цікаво. Ну, я надіюсь, вже всі майже доєдналися. Ми будемо розпочинати нашу основну частину. Та дякую, що ділитесь. Отже, ми розпочинаємо. Нам всім відомо, що такі емоційні стани, як тривожність, страх, гнів, агресія, вони є такими найбільш поширеними станами, що доволі часто це трапляється у дітей. Це пов'язано з тим, що на всіх етапах розвитку дитини її оточує взагалі різноманітна кількість предметів, незнайомих, незнайомих явищ, також взагалі життя кожної людини пов'язане зі стресами, з надзвичайно великим потоком інформації, з телеекранів, відео якісь, які насичені різноманітними ефектами, погонями, жахами, насиллям, аморальністю тощо. Воно це все вкупі провокує виникнення саме цих негативних емоційних станів. Та і якщо взяти теперішній час, то сьогодні значний вплив на розвиток цих негативних емоційних станів, як у дітей, так і в дорослих, в принципі, має і війна в нашій країні, адже за собою вона тягне погіршення умов життя та й взагалі якісь інші різноманітні проблеми, пов'язані з цим.
Ну, в результаті діти вони стають такими більш боязкими, замкнутими, нездатними усвідомлювати свій гнів та й взагалі керувати ним, що в результаті також може породжувати і агресію, аутоагресію. І це, в свою чергу, загрожує як емоційному, так і психічному здоров'ю кожної дитини. Тобто тривожність, страхи, агресія, вони не дають нормально розвиватися дітям, у них погіршуються взаємини з однолітками, батьками, спостерігається така соціальна дезадаптація, шкільна неуспішність. Тому ми можемо говорити, що ці стани вони мають негативний вплив майже на всі аспекти життя дитини, порушують її нормальне функціонування як в школі, так і в сім'ї. Ну, отже, перейдемо більш детально до поняття тривожності у дітей. Варто розпочати взагалі з поняття, що таке тривога. Тривога – це емоційний стан людини, пов'язаний з очікуванням небезпеки, майбутньої загрози та переживання такого занепокоєння. А щодо тривожності, то тривожність – це вже більше про властивість особистості, яка проявляється у схильності переживати почуття тривоги, побоювання, неспокою. От, і, ну, скажіть, будь ласка, з власного досвіду, як же проявляється тривожність у дитини? Напишіть, будь ласка, в чаті ваші спостереження, або, можливо, як ви думаєте, як саме проявляється тривожність у дитини. Поки я чекаю від вас інформацію, буду так теж більше по проявах тривожності у дітей. Ну, вперше це можна помітити, що виникає такий стан занепокоєння, що дитина постійно щось шукає, запитує, вона кудись дивиться. Також у дитини спостерігається м'язова напруга, нездатність дитини розслабитися. Відповідно, також є і порушення сну, дратівливість, незадоволення, також виникають, можливо, якісь такі надмірні емоційні реакції на будь-яку подію, що там раніше такого, допустимо, не було, особливо якщо це незадоволення, чи дратівливість, чи якесь таке збудження. Так, дякую, це і метушливість, та, і труднощі концентрації уваги на якихось значущих речах для дитини. Тобто все це воно говорить про те, що у дитини зараз є тривожність і Необхідно також працювати з цим. Якщо говорити більш детально про тривожність, то це питання ми детально розглянемо на нашому онлайн-інтенсиві. Це зниження рівня тривожності у дітей засобами арт-терапії. Прошу вас доєднуватись. Отже, ми перейдемо до поняття та прояву страху у дітей, ну, що, в принципі, також із тривожністю пов'язане і межує. Якщо говорити про страх, страх – це негативний емоційний стан, який виникає в результаті реальної чи уявлюваної погрози здоров'ю або взагалі самому життю дитини. Якщо піти в фізіологію, то Павлов стверджував, що страх він ґрунтується на інстинкті самозбереження, тобто він має такий захисний характер і супроводжується певними фізіологічними змінами взагалі у вищій нервовій діяльності людини. Тобто страх він проявляється у вигляді таких соматовегетативних реакцій, як почервоніння, тремтіння, підвищена пітливість, прискорення пульсу, дихання. Ну і також я зараз попрошу вас поділитися, можливо, з вашого досвіду, чи як ви думаєте, в якому віці який страх, можливо, розвивається у дітей. Ну і також я буду паралельно про це розповідати, що якщо говорити про вік дітей, це один-три роки, це бувають якісь нічні страхи, коли тут і спостерігається навіть порушення сну, якісь навіть і страшні сни. От, на другому році життя найчастіше виявляється страх таких несподіваних звуків, страх самотності. Для дітей трьох-п'яти років характерні такі страхи самотності, темряви, замкнутого простору. У п'яти-семи років провідним стає так, страх смерті у дитини, а якщо говорити про вік від семи до одинадцяти років, то діти понад усе вони бояться не бути тим, про кого добре говорять, кого поважають, кого цінують, кого розуміють, тому що це певний вихід із зони комфорту, яка формується, особисті межі. От, чи стикалися ви взагалі з цим у своїй практиці? Напишіть, будь ласка, в чаті плюсики, якщо стикалися, якщо це відповідає дійсності. Угу. Так, дякую, що ділитеся. Також такими досить поширеними емоційними станами, які виникають саме у дитячому віці, це є агресія і гнів. Гнів, ну або злість можна назвати також, це Емоційне переживання фрустрації будь-якої перешкоди в досягненні цілі. Це обмеження фізичної чи психологічної свободи, відчуття обману, образи. Тобто гнів – це продовження цих первинних наших почуттів, таких як страх, печаль, вина. І вони можуть також бути першопричиною саме виникнення гніву. Сприйняття і висловлення гніву у дитини – це, ну і взагалі в дорослого, це є таким більш соціальним паттерном, який ми набуваємо саме в ході виховання в сім'ї, впливу культури і досвіду. Тому дуже важливо навчати дитину конструктивно виражати свій гнів, не подавляти його, тому що неконструктивно виражений, подавлений гнів, він часто призводить і до якихось психосоматичних захворювань. І якщо говорити про саме неконструктивне вираження, то часто воно також породжує і агресію. Ну, а агресія – це вже тенденція, яка більше проявляється в реальній поведінці або фантазіях, які мають на меті заподіяти шкоду взагалі іншій людині, оточуючим своїм. Скажіть, будь ласка, як за вашими спостереженнями проявляється агресія у дитини? Ви можете написати зараз в чаті, поділитися якоюсь своєю думкою, своїми спостереженнями. Це буде дуже важливо для нас. Угу, чекаю, поки ви поділитеся, і буду також паралельно на це питання відповідати. Ну, проявами агресії, такими найбільш поширеними, це дитина часто втрачає контроль над собою, вона заздрить, вона мститься, вона ламає іграшки інших, вона б'ється, сперечається. Так, дякую, Надія, що поділилися. Відсторонення чужих дітей від чогось свого, так, так. Дитина ображається, вона дражнить інших. Також можна поспостерігати, як взагалі дитина взаємодіє із тваринками, наприклад, повести дитину до зоопарку, і якщо ви побачите, що в дитини проявляється така поведінка якогось ображання, чи ну, дражнить вона тваринок, то тут вже також можна говорити про зародження агресії. Також агресія проявляється в тому, що дитина навмисно провокує інших, що вона робить щось спеціальне, щоб іншим було там погано чи боляче, наприклад. І такі діти, вони частіше спілкується з такими більш фізично слабкими і меншими дітьми. Ну і загалом агресія – це взагалі такий дуже помітний фактор у дитини, тобто складно її не виявити. І важливо вчасно саме це помітити і пропрацьовувати це. Отже, у роботі з нормалізації станів дитини доцільно застосовувати взагалі техніки арт-терапії, адже вони такою своєю, знаєте, екологічністю, ненав'язливістю, вони дають змогу ефективно працювати саме з цими негативними емоційними станами і досягати якихось позитивних результатів взагалі всієї терапії, яку ви ведете з дитиною. Для прикладу, є різні вправи, наприклад, можливо, ви бачили на сторінці, якщо ще не бачили, то подивіться, це моя техніка авторська трансформація емоцій. Можна її тут застосовувати, можна також застосовувати техніку кольорові клаптики, це автор Бабичева, техніку каракулі за Віннікотом можна тут також взяти, техніку страшна маска, так, із драматерапією, так, перегукується, теж досить позитивні результати. Країна зазеркалля, це може бути вправа, карнавал, мій внутрішній стан, можливо, тут навіть групову таку якусь терапію залучати інших діток, групове малювання можна проводити. Можна також і є така вправа пластиліновий світ, це із зліпленням також досить, досить позитивні результати дає. Може бути ще там вправа «Моя сім'я в образі квітів», «Я у вигляді страви». Ну, тобто їх є досить багато і більш детальний опис цих всіх технік, список, якщо вам буде потрібен, ви отримаєте його на курсі, на онлайн-інтенсиві зниження рівня тривожності у дітей засобами арт-терапії. Тобто я зроблю вам такий чек-лист із методиками на кожен цей негативний емоційний стан по декілька технік із їх детальним описом. Тобто це у вас вже буде під рукою, що можна практично використати у вашій роботі. Угу, так, бачу тут коментар. Угу.
Так, ну, загалом, по теорії все, що я хотіла вам розповісти, це все. Тому давайте зараз ми перейдемо до виконання техніки. Техніка саме з перчаткою. Там в описі ми зазначали, що потрібна нам в роботі буде медична рукавичка. Ось така от звичайна резинова. Отже, дана техніка, вона спрямована на позбавлення негативних емоцій і зняття такої м'язової напруги. Тобто її можна використовувати і з дітками, там, починаючи від шести років. І з дорослими також досить такий позитивний і цікавий інструмент. Отже, нам тут необхідна буде медична рукавичка, можна взяти її взагалі будь-якого кольору. Так навіть буде цікавіше, ну, якщо з дитиною робити, то коли воно кольорове, то це більш цікаво. У нас зараз в епіцентрі можна будь-якого кольору їх знайти. Ось, наприклад, в мене рожева. Отже, так, всі знайшли рукавичку, зараз ми виконаємо з вами техніку. Напишіть, будь ласка, плюсики в чаті, чи, чи готові ви до виконання даної техніки. І ми будемо розпочинати. Угу, не можу виконувати. Нічого, можна послухати зараз, а потім виконати з дитиною чи з кимось іншим, наприклад. Досить весела, позитивна техніка. В кінці дня це, знаєте, як розгрузка така. Тому я думаю, що всім зайде. Так, бачу ваші плюсики, дякую. Отже, зараз ми розпочнемо. Прошу вас заплющити очі. Пригадати той весь негатив, з яким ви зіштовхнулися протягом дня. Всі ті негативні емоції, неприємні зустрічі, моменти, які вас дратували. Угу, пригадали, так? Тепер уявіть собі, що все це негативне, погане, воно перетворюється в таку темну хмаринку у вас на душі. Так, уявили. І тепер цю хмаринку нам необхідно видути в нашу перчатку. Прям все-все, до останньої краплинки. Так, прям сильно надуваємо нашу перчатку. Угу. І коли ви вже все видули, так, до останньої краплинки, по своїх відчуттях, дивіться, закрутіть ось так низ перчатки, щоб вона просто трималася і не розкрутилася. Угу. Так, надіюсь, всі справилися, всі видули весь свій негатив.
Отже, йдемо далі. Як нам відомо, все живе, воно потребує повітря, ну, для того, щоб жити. Наша перчатка зараз закрита, там немає доступу до повітря, немає кисню. Тому там, де немає кисню, там відбувається трансформація. Подивіться на нашу перчатку. Угу. Пригадайте, як виглядаєте ви, коли наповнюєтеся негативом. Чи не схожі часом ви на цю перчатку, у якої немає ні настрою, ні особистості, ні краси, нічого, просто резина, так? Відповіли собі на це запитання, так? Хтось може поділитися в чаті. Угу. Скажіть, чи не схожі люди в стані цього гніву, роздратування на безліч ось таких надутих перчаток, які е, одна від одної взагалі нічим не відрізняються? Ну, просто тому, що люди в стані гніву, вони всі схожі один на одного, так? Угу. Подумали, відповіли собі на це запитання. Тепер відпускайте низ перчатки, дайте їй здутися. Спостерігайте за тим, як весь цей негатив, все це, що накопичилось там, воно розчиняється. Геть все, до останньої краплиночки розчинилося. Напишіть, будь ласка, ваші відчуття зараз в чаті. Що ви відчуваєте? Можливо, що ви в процесі відчували. Угу. А також існує ще один варіант роботи з даною технікою. Отже, давайте я вам зараз також його проведу. Для початку ми знову беремо нашу перчатку, обираємо один із оцих чотирьох пальчиків і зв'язуємо з великим пальчиком. Наприклад, мізинчик зв'язуємо з великим пальчиком, так? Ось так добре зв'язуємо, щоб воно прям трималося. Ось так, зв'язали прям на вузлик подвійний. І тепер нам знову необхідно надути цю перчатку. Видути все-все, що там десь, можливо, лишилося, оця якась, можливо, навіть краплиночка. Видувайте прям все.
Угу. І зараз ми знову спостерігаємо, як наша перчатка надувається. І якщо цей ваш вузлик, який ви зав'язали, не розв'язався, то вітаю, ви супергерой. Тепер подивіться на цю перчатку в такому стані. Дайте собі відповідь на питання, що зараз відбулося, коли ми підключили один міліграм творчості. Так? Також важливо тут відчути і усвідомити різницю саме між першою перчаткою і другою. Друга вже, яка в нас була із зав'язаними пальчиками, так? Можете поділитися в чаті, якщо хтось бажає. Чи відчули ви різницю? Якщо комусь, наприклад, складно відчути цю різницю, можна придумати якусь історію про перчаточну істоту. Тобто їх є дві, і з чим вони схожі, чим вони різні. Тобто, якщо ви з дитиною будете це робити, чи в подальшому там в практиці застосовувати цю техніку, то е, так, можна тут її ще так прям, знаєте, розкрутити і придумати ще історії різні. Ну, загалом, якщо по техніці, то це буде все. Зараз прошу вас в чаті поділитися своїми відчуттями, як вам техніка. Напишіть, будь ласка, поділіться, що ви думаєте, що у вас зараз, що ви відчули, можливо, щось змінилося. Ну, поки ви пишете, я також хочу сказати, що дана техніка – це загалом такий дуже хороший спосіб вигрузити саме через дихання свою напругу. Ну і, в принципі, це такий, знаєте, прекрасний спосіб посміятися. Адже вона така досить позитивна, якщо її от прям сидіти <laughs> виконувати її з дитиною, то, знаєте, всі вони дуже раді чомусь такому новому, цікавому і креативному. Отже, також тут можна навіть дати дитині різнокольорові маркери, можна розмалювати цю перчатку, можна їй дати ім'я, можна тут також якусь історію придумати, можна навіть деякий час погратися з нею. Тобто е, вона зніме саме цю м'язову напругу, особливо це круто там, в кінці дня робити, наприклад, або там, якщо дитина в школі, то вчителі її там, чи практичний психолог може там в перерві між уроками застосовувати. Ну, дуже така хороша і цікава техніка.
Угу. Так, дуже дякую всім, що ви відвідали цей вебінар. Угу, та бачу, ділитеся в чаті. Дуже дякую вам за зворотній зв'язок. З'явилося відчуття легкості, ясності. Угу, та, тут, та, дуже дякую. Тут дякую, що ви поділилися. Дякую, що відвідали цей вебінар. І також запрошую вас на онлайн-інтенсив зниження рівня тривожності у дітей засобами арт-терапії, який відбудеться чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого листопада. Ось тут Інна в нас поділилася вже в чаті посиланням, ви можете на нього перейти і відразу ж зареєструватися, або також можете писати на сторінку асоціації. Та, дуже дякую, дякую за ваші реакції. Мені було дуже приємно, можливо, у вас є якісь запитання, щось лишилося, можете запитати в мене. Було дуже приємно. Так, чи буде запис? Ну, я думаю, що так, я спробую це зробити. Так, дякую. Угу. Ще чекаємо трошки запитання, можливо, хтось щось хотів запитати. Так, запис буде. Угу. Так, дуже всім дякую, що ви доєдналися на вебінар і запрошую вас на онлайн-інтенсив. Зустрінемося на онлайн-інтенсиві. Всього вам найкращого і мирного та спокійного вечора. До побачення. Так, всім дякую.